Шановні батьки, якщо ви народжуєте хлопчика і даєте йому ім'я, то це ваша задача прослідкувати, як його запишуть у документі. Бо в останні десятиліття з'явилося дуже багато нових імен, які різняться всього тільки однією буквою. І подумайте одразу про те, як буде по батькові від імені вашого сина. От зверніть увагу, Назар і Назарій, Євген і Євгеній – це різні імена, а не Назар скорочене від Назарій, а Євген скорочене від Євгеній. Ім'я таке, як ви записали його в документах. Все, записали і крапка. Це на все життя. Тому що синочок у Назара буде Назарович, а синочок у Назарія буде Назарійович. Синочок у Євгена Євгенович, а у Євгенія Євгенійович. На що це впливає, скажете ви? Це впливає на те, що потім при оформленні якихось документів, спадщини може виникнути проблема, особливо якщо в родині декілька спадкоємців. І це також різні імена, а не скорочення одного імені. Кость і Костянтин, Микола і Миколай, Григір і Григорій, Юлій та Юліан, Валерій та Валер'ян та багато інших. Просто прийміть це.